В цю гру більше 4 тисяч, майже 4,5 тисячі вже. Ось, і я з часом для себе відкрив, ну, давно вже відкрив, да, середню легку броню. Тобто мені не цікаво одягтися як сейф, знаєте, і стояти закованим в сталь, да, там в три слої, три шари сталі, да, і таки стоїш красивий, і тебе типу не пробивають. Пробивають. Сталь пробивається також. Всяка броня пробивається. У мене такий принцип, знаєте, не догнали, не отримав шкоди. Тобто я намагаюся рухатися доволі швидко. У мене зараз легка броня на мені. Це одяг цього священника. І він не має штрафу до витривалості, до рухів і таке інше. Тобто він має свої, да, там, свою броню має, але в нього доволі гарні перки, особливо на рукавичках. Рукавички дають 60% шкоди з будь-якої зброї по мертвим.